Вітаю всіх на нашому каналі. Замовив я собі мийку, шукав, яку найкращу вибрати. Ну, особливо так ніхто не написав, то Керхер, то ще щось там, то Інтертул опять той самий. Ну, хотіли щось друге взяти, попробувати. В общем, вибір був зроблений у сторону крафта. Тоже, ну, воно вважається польське, але як ми всі розуміємо, яке тут Польща, якщо, якщо це Китай. Е, написано, що тут в неї максимальний тиск двісті вісімдесят бар на два і вісім кіловата оця миєчка. Ну, робочий, мар, е, робочий тиск тут двісті бар. Можна також гарячу воду використовувати до п'ятдесяти градусів. Е, два і вісім кіловата, це я вже сказав, і шість літрів в хвилину розхід води. Чи справді це так, хто зна, ну, по цих, по ощущеннях, як би сказати, така сама практично, як і інтертуловська наша. Там посилання тут буде на відео те, за інтертуловську нашу мийку. Е, комплектація трошки більша. Що, що в неї входить, дивіться. Ось така інструкція. В інструкції є навіть така голочка, щоб прочищати сам пістолет чистить. Сам пістолет, оця частина мені сподобалася, як виконана. Тут така, типу, защолочка, воно, ну і вставляється, зараз воно тут під тиском, не буду це показувати. Ну, в общем, накручується латуньна ця, сам курок такий непоганий. О. Тобто, ну, подивимося, чи буде текти, чи не буде. Бо в нашому інтертулі вже підтікає. Е, Далі, що тут ще в комплекті було? В подарунок була піна, літр піни, чи скільки тут, да, один літр піни. Не знаю яка. Новакс, хто знає, там, підкажіть, хороша піна чи не дуже. P H тут тринадцять і п'ять написано. Потім отака щіточка для коврів. Теж покажу, як вона крутиться. Такий маленький пінничок невеличкий. Ну, піде теж. Ще не, не користувався. Я в якомусь відео покажу, там, чи в TikTok, чи в короткому шоц. Теж замість цього скручується, ставиться, піните, все. Ще був також в комплекті, наскільки я знаю, п'ять метрів шланга. Ну, у мене шланг є. І до шланга перехід-, перехідники. Ну, звичайні перехідники. Тут нічого такого, тут ось. Ось такий перехідник під е, мийку. Ну і такі ось. Ну, такі не дуже, так, щоб і гарної якості, але добре, що вони є. Ну і заглушка на оцю штору, на оцю сторону була. Помийки я вже її трошки спробував. Перед тим, що перед запуском. А, ще ж фільтр же ж, покажи. Фільтр стандартний, так само, як і в всіх мийках. Сюди ближче. Накручується сюди, просто для від грубих, грубих ну, цих фракцій, там, що якщо в воді буде.
Е, шлангу тут, по-моєму, теж п'ять метрів. Гарний такий м'якенький, краще, ніж в Інтертула шланг. Ну, по, по м'якості я маю на увазі. А так, в принципі, по пластику, по всьому, ну, доволі таки якісно. Ця штука теж гарно все працює. Барабанчик для намотки. Два цих ще було, вони окремо ставляться. Ну, можете на ту сторону, на ту сторону, кому як удобно ставити. Я так поставив. І тут теж десь приблизно п'ять метрів кабеля. Ну, для проби, поки не буду його розмотувати, для проби тут, я вже плитку тут трошки пробував мить, воно нормально. Перед тим же ж, як її запускаєте, взагалі перший раз, підключили, оце ж так усе повключали, і на курок нажимаєте, щоб, у мене вже прокачана, щоб все повітря вийшло із шланга, із усього, щоб закачало в помпу. Ну, включається так само. Ну, давай тут десь покажемо, да? Або зараз на ту сторону. Ну, така доволі неважка вона. Ось на плитки покажемо. Ось цю сторону у нас тут трохи грязнувата. Ну, ось з отсюди почнемо. Зараз включу. Так, регулювання ж тут так само ось. Тиску ширше, вужче. Це ось вужче буде. Точніше, ширше буде. Ну так, знаєте, в руці так наче аж назад його відкидає. Вужче ось саме, саме більший тиск буде. По тиску таке, як мені кажеться, здається, більший тиск, ніж в Інтертула. Ну, на плитки, в принципі, видно, що вона грязь відбиває. Ще хочеться до цієї... Одійди, стой. Чи тут збоку стань же ж. До грязьову фрезу докупити і спеціальну підплитку таку докупити теж. Ну і це непогано, якщо є. А так ось миємо. Купив, щоб мити коври, машину, велосипед, мотоцикл. Ну, є що нею мить. Коротше, є такі там загрязнені, там деталі якісь відмивати від, від мазути.
Ну, таким чином мить. Зараз покажу е, оцю насадочку. Так само тут нажимається воно. Вийняли. До речі, не тече, тут е, дві резинки стоїть. Теж доволі непогано. Хоча оця могла бути і краще по якості. Цю я отак ставлю, бо воно так незручно, тобто вверх пістолетом отак. І цю ж вставляємо так. Щас. Щас. Так. Хотів не так поставити щас. О, отак ставимо, щоб удобніше було. Щас покажу, як воно крутиться. Отак крутиться. Ну, тобто ковра там напінили. Ну так становите. І пішли його мить. Так, зараз сполоснемо. Всередині ось так подивимося, покажу. Ну, тобто на лопасті попадає, воно крутить його. Так. Ставиться все швидко. Отак, раз, переставили, поставили, все. Ну, з пістолетом я ж кажу, побачимо, як він себе покаже. Ну, а так, сам корпус доволі таки непоганий, тут не скользить ніде нічого. Відтирається теж все легко. Ну, що ще тут додати, ще поки не знаю. В общем, експлуатація покаже. Кому які там питання цікавлять по цій мийці, пишіть там внизу в коментарях. Буду відповідати, або у вас яка мийка. Бо оглядів мийок дуже мало в інтернеті. Ну, взагалі, хто там користується ними на постійній основі. Дуже-дуже мало оглядів. Ну, вирішено було купити, протестувати крафт оцей, як він себе покаже, як він буде е, працювати. Так, ну, по мийки все. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого, до побачення.